Христос народився. Сьогодні свято святителів трьох Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого. Вони, кожний має свій день, але це свято наслідок видіння, наслідок тих процесів, які відбувалися у ранній церкві, коли люди дивилися на вклад кожного із цих святителів, і навіть дійшло до суперечок, і під час церковного собору для у одного з єпископів було видіння, де святителі прийшли до нього всі троє і вимагали, щоби припинити всілякі дискусії про те, хто головніший, а хто другорядний, тому що один дух, але дари різні, багато людей, але тіло одне, багато народу, але церква одна, і Христос у собі не поділився. І тоді було прийнято це рішення святкувати свято трьох святителів, але насправді воно нас відсилає не лише до цих трьох осіб Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, а воно нас відсилає до глибинної структури церкви. Бо церква, дорогі сестри і браття, це не організація. Ісус Христос, коли покликав апостолів, то Він, вибираючи кожного з них, вже мав на увазі, що вони будуть робити, коли далі проповідуватимуть Слово Боже. Бо не лишень треба було проповідувати, не лишень треба було засвідчити, треба було зберегти Слово Боже, передати іншим поколінням, але найбільше, до чого покликана церква, це дати людям спасіння. А спасіння дається через Слово Боже і також через засоби спасіння. Тому що людина, яка приступає до спасіння, приступає до Господа Бога, вона отримає від Нього вже відразу дари спасіння. Спасіння – це не є питання майбутнього, спасіння – це теперішнього. І тому, дорогі сестри і браті, Ісус Христос, вибираючи апостолів, відразу вже мав на увазі, як вони будуть це спасіння передавати від Бога людям як дар. І що вони будуть запрошувати людей, щоб люди ставали причасниками цього спасіння, учасниками. А учасниками це означає, що вони покликані бути особами, причетними до Господа Бога безпосередньо. І саме тому цю спільноту назвав Ісус Еклезія. Ми її називаємо тепер церква. А слово «церква» походить з двох грецьких слів, які означають Господній дім. І бачимо, в Господньому домі живуть різні люди. І коли Ісус Христос створював церкву, то Він не шукав для неї приміщення. Він не шукав для неї спонсорів. Він не реєстрував її у тодішній державі. Він знайшов людей. І коли ми говоримо про дім Господній, це не приміщення, не реєстрація, не юридична якась відповідність, бо церква Божа – це люди. І ось у особах трьох святителів ми якраз відкриваємо оцю глибинну структуру церкви. Тому що насамперед вони ті особи, які прилучилися до церкви. А до церкви прилучаються через хрещення. Хрещення – це нове народження. Тобто у хрещенні Бог з людиною ділиться своїм життям. І той, який охрещений, він вже прилучився до Господа Бога і отримав те життя, яке ніколи не проминає. І той, хто через хрещення приступив до Господа Бога, то, дорогі сестри і браття, його вже чекають в Бога, Бог його чекає до себе додому, щоб він прийшов до себе додому. Ми з вами, коли прилучаємося до Господа Бога через хрещення, стаємо Його домашніми. Але не тільки це, тому що ті особи, кожний на своєму місці і у свій час, роздумуючи про шляхи Божого спасіння, погодилися стати старійшинами церковними, тобто тими, які будуть провадити цією спільнотою людей. Бо церква – це не просто якийсь клуб за інтересами. Господь Ісус передав своїй спільноті Засоби для спасіння. І тепер головне завдання апостолів і їхніх наступників полягало ось у чому. Не перекручено і не спотворено передати Слово Боже іншим людям і новим поколінням. І тому в церкві особи ці всі рівні, але Дух Божий дає різним особам різне служіння. Одні допомагають, інші дбають про хворих, інші навчаються, ще інші навчають інших. Тому в церкві є те, що ми називаємо вчительський уряд. Вони найбільше зобов'язані дбати про вірність Божому Слову. Бачимо, є багато різноманітних релігій у світі, і то воно все у них йде, як, як їм вдасться. Але в церкві існує вчительський уряд, наступники апостолів на чолі зі Святішим Отцем. Святіший Отець, він має владу управління, але насправді він теж є єпископ, так як і інші єпископи. І разом з усіма єпископами у світі вони становлять вчительський уряд. Це не що якесь вивищення над іншими людьми, а це велика відповідальність молитися, відчитувати знаки Божої волі, щоби, слухаючи Слово Боже, його передавати і пристосовувати до сучасних умов. Але, дорогі сестри і браття, у цьому святі ми бачимо, що святителі, старійшини, єпископи приходять і кажуть, що не треба сперечатися, бо кожний по-своєму є важливий у Святій Церкві. І вчительський уряд не має жодного значення, якщо не буде тих, кому він буде передавати це Слово Боже і засоби спасіння. І тому гуртує церква своїх вірних, приходять люди, і кожний охрещений важливий для Господа Бога. І у тому світлі, коли вони кажуть, святителі, що кожний є важливий, то не один з трьох, а важлива кожна людина. І тому, коли ти йдеш до церкви, Бог дивиться, прилучаєшся, йдеш сюди на богослуження, Бог дивиться на твоє серце. Бог захоплений саме тобою.
Він хоче саме тебе у своєму домі, тому що ти для нього особисто важливий або важлива. І так, дивлячись на те, як Господь Бог гуртує свою церкву, ми можемо тепер дивитися і одні на одних інакше. Якщо людина знає, що вона важлива, люблена, як каже Святе Писання, навіть тоді, коли батько і матір рідні тебе покинуть, я тебе не покину, то серце її заспокоюється, і вона це добро може нести іншим людям. Дорогі сестри і браття, сьогоднішнє свято – це свято, яке нас повертає до розуміння церкви і місця церкви у нашому спасінні. Тому що церква – це не те місце, куди ми прийшли, щоб щось отримати. Церква – це люди, велика Божа родина, яка збирається, щоби Бога прославити, Богові подякувати за ті дари, які Він вже дав, а обов'язково дасть і інші дари. Тому що головне тепер нам цей дар пронести, не втратити. Бог завжди благословить тих, які люблять Його, які відкриті до Нього серцем і які вдячні, що Божий дар прийняли і хочуть бути Його великою родиною. І ось, святкуючи свято трьох святителів, подивімося у своє серце. В ньому хоче замешкати Христос. Сам Він каже, що стукає перед нашими дверима. Хто відчинить, він увійде до нього і буде з ним на трапезі. А апостол Павло просить, щоб ми з вами мали ті самі думки, що були в Христі Ісусі. Бо каже Він, не живу вже я, а живе в мені Христос. Отак Бог дивиться на кожне наше серце, і нам треба пам'ятати, що Він цінує кожного з нас. За кожну особу Він віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не помер, а жив життям вічним. Дорогі сестри і браті, святкуючи сьогоднішнє свято, ми вітаємо усіх вас і бажаємо, щоб кожний перейнявся оцією Божою любов'ю. А це означає, збагнув, наскільки Бог полюбив кожну людину і як цінна кожна людина для Нього, бо Він хоче кожного отримати у своїй церкві. Нехай оце почуття любові, пам'ять про любов, вона супроводжує нас постійно. І тільки тоді розгориться оце полум'я любові, про яке говорить сьогодні у Євангелії Христос. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Христос народився!